двадцять третій рік. Донецька область. Це мій побратим, кулеметник. Дуже такий високий хлопець. Відразу здружилися з ним. Другий бойовий вихід його був останнім, на жаль. Ті, хто вже більше сорока п'яти, вони не дуже бажають йти. Вони не так замотивовані, як молоді хлопці. Чесно кажучи, я деякими спілкувався від вісімнадцяти до двадцяти п'яти. Питав, на що ви приїхали? Ви молоді, що ви, що вам тут робити? вісімнадцять, двадцять, двадцять два, що їм там робити? Вони приїхали, бо кажуть, дорослі не хочуть. Хто як не ми.